Ну що, помідори наші вже повиростали, пора їх уже і підв'язувати. Наташа вчора попасинкувала їх. Сьогодні подгорне земельку. Подв'яжемо і будемо обробляти. Ну, відео сьогодні не о том. Я хотів вам розказати, як ми обрабатуємо наші томати від фітофтори. Уже не перший рік ми це робимо, і результат мене радує, фітофтори немає, признаюсь чесно. Ось я виложив три пачечки. Першу обробку ми провели вже. От. Перша обробка проходить препаратом Магнікур Фіно. Через 2 недільки наступну обробку проводимо препаратом Ридоміл Голд. І третю, останню, проводимо препаратом Квадріс. Також через 2 неділі після Ридомілу. Квадріс він чим хороший, що через. Ну, ми, в принципі, їм пирскаємо після того, як вже плоди появилися, навіть красніть потрошку починають. Після обробки можна вживати помідорчики вже через 5 днів. От, так що, може, когось зацікавить дане відео. Майте на увазі, ми користуємось такими препаратами.